Значить, дивіться, яке красиве поросятко. Це мангалиця угорська пухова, чистокровної, дві неділі. От. Будемо скоро реалізовувати поросяток, десь місячні, півтора місяці такого плану. Ну, у нас люди записуються завчасно, от, і кому треба от цю породу, то звертаються. Ми якраз займаємося розведенням цієї породи. Є чотири види окрасу цієї породи, і, і чорна, і біла, і червона, як оце, бачите, от, і ластівка, хто знає. От. А, значить, по ознакам породи подивіться на каналі, там я виставляю відео, от, е, ознаки породи. Ось оце така, бачите, маленьке поросятка, воно таке як дике, бачите, аж блистить, полосате. Головне, щоб воно було без плям, от, що то ознаки е, мішаної вже, да, от. А так, в принципі, от бачите, як воно гарно виглядає, таке чудове от, поросятка. От. А, всім бажаю мирного неба, щастя, здоров'ячка, от, і гарного дня.